Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 липня 2025 року. Сьогодні 10 липня, повний місяць. І сьогодні повний місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Це доба складного та напруженого часу. Будь ласка, бережіть себе в першу чергу та своїх близьких та рідних. Відпочивайте. І ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, але не можна підживлювати рослини. Підживлення в повню не проводиться. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 10 липня – сприятливий час для різних заготівель і для квашення овочів. Завтра, 11 липня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Козоріг до 20 години 22 хвилини вечора, а потім перейде в знак Водолій. Продовжується період складного та напруженого часу спаленого шляху місяця, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо і самі себе бережемо в цей час. Поливи рослин будуть ефективними тільки до 14 години дня. Наступний знак – це знак стихії повітря. Рослини будуть дихати, тому треба провести всі поливи до 14 години дня 11 липня. Не можна в спалений шлях місяця підживлювати рослини. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 11 липня – сприятливий час для різних заготівель. А от до 17 години вечора треба завершити квашення овочів. А важливо для здоров'я на 10 та 11 липня 2025 року. Місяць у знаці Козоріг. Та ще й повня і спалений шлях місяця. Тому не можна використовувати для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну, смажену їжу, гострі соуси, майонез та сіль. А що ж приготувати смачного та корисного? А ось таке в нас харчування для здоров'я. Свіжі та варені овочі, пісне м'ясо для тих, хто їсть м'ясо, відварені яйця. Готуйте страви із риби, із молочних та кисломолочних продуктів. Варіть різні макаронні вироби.
Їжте різні горіхи, всі доступні овочі, фрукти, ягоди та вітамінну зелень. І пийте чай із шипшини. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах, що ви робите. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!